Таркнулася ж цього разу Польщі знову на територію Польщі. Там зафіксували, спочатку назвали це появою невідомого об'єкта, так би мовити, що залетів, начебто, з території України. Очевидці повідомляли про сильний шум, свист, об'єкт рухався на захід. За даними польського РМФ 24, в околицях замостя за ведуться пошуки, і там мобілізовані були значні. Так, от, прем'єр-міністр Туск, Анджей Дуда, президент Польщі зібралися з керівниками там відомства, обговорити, що ж там сталося. Так що сталося? З'ясувалося, що російська ракета перетнула повітряний простір Польщі, країни НАТО. Тут, знаєш, хочеться сказати словами Земляка, це ж вже було. От, тільки з Румунією, коли там шахеди падали, і не один раз і, і, і не один раз, і тільки після того як це вже ну набуло розголосу, влада почала якось реагувати. Поляки насправді відреагували швидше, давайте так, якщо бути серйозними. Але ну да, реакція вона така: типу: зберемо нараду. Висловив угу. занепокоєння. Там що, що там ще вони можуть можна висловити занепокоєння, можна висловити глибоке занепокоєння, можна не глибоке занепокоєння. Ну коротше, просто я пам'ятаю, я не знаю. Пригадую що на початку війни вони поставили системи Патріоту бжешові прямо під кордоном. Ну так, от демонстративно. Зробили це, що типу польське небо під захистом. Ну очевидно, що е, і полякам треба подумати, що робити з ракетами, які ну, я цілком припускаю, е, там випадково або провокативно е, залітають на території Польщі. От. Ну, знову таки, <свист>, знаєш, диявол криється в деталях, і питання в формулюваннях: об'єкт, який залетів з території України. Ну бля, раніше такого ж не було, щоб об'єкти залітали з території України в Польщу не санкціоновано. Правильно? От не було, а тепер є. Тому називайте речі своїми іменами, просто що це була російська ракета, яка потрапила в повітряний простір а, республіки Польща. І а, польське ППО, ну, відповідно, ну зараз вони в стан. Як там? Я зараз процитую? Чекай, бо я. А... У стан підвищеної готовності а, приведено. А в мене тут завжди, знаєш, виникає запитання із Румунією, і з Польщею. Ну, коли у вас ваш повітряний простір перетинають невідомі об'єкти. Ну, їх типу ж мали б збивати, мені так от здається, а, на мій такий хлопський розум, абсолютно цивільної людини. А, але щоразу це просто глибоке занепокоєння. В Румунії там не одна вирва була а, після падіння шахедів на їхню територію. на Території Польщі там теж були вже падіння з гибеллю поляків безпосередньо. Тоді, до речі, вони теж збирали там цілу нараду і думали, чи застосовувати, чи не застосовувати там цю п'яту статтю НАТО, але ну нічим це не завершилося. І от на даний момент, от станом на зараз, вони знову кажуть, що там невідомий об'єкт у вигляді російської ракети перетнув повітряний простір Польщі. Ну і знову глибоке занепокоєння. Провели нараду з керівниками силових відомств. Балакали, балакали, сіли та заплакали. Це так називається з боку Польщі. Це зна... але, але, да. це, але це знає, знаєш, можна я договорю зараз буквально. Це має знову ж таки бути приводом, зокрема, для того, щоб продовжувати підтримку України. Не ось це в носі колопація і сісі м'ять, вибачте, Орбану. А реально робити і продовжувати допомагати Україні. Бо Росія, от Хорош. хотіли вони хліба і видовищ, Росія їм дала хліб і видовища ще й зі своєю ракетою в їхньому повітряному просторі країни НАТО. Зараз буде жорстка рекурсія, за яку я можу отримати піндюлії від от глядачів, але знаєте, стан підвищеної готовності. Це мені нагадує цю історію про. Булгаковською асетриною старої свіжості. Вона не може бути в старої свіжості, вона має бути тільки однією, тобто свіжості, свіжою. А ППО має бути завжди готове відповідно відреагувати на те, що відбувається. Я, ну, я розумію їхні оці, ну як? Тут насправді. Як сказати, поляки, як ніхто нас розуміють з одного боку, а з іншого боку, ця європейська інерція вона а, також поселилася в них і працює. А, окей, а, я цілком припускаю, що. Польське ППО чи ПРО, що там у них, я не знаю, це отуда до Супрун, вона у нас у всьому розбирається військовому. Могла просто не відреагувати, але ну, речі треба називати своїми іменами і ну, відповідно робити певні заяви. да. Ну, Ми з тобою, як медійники, там, які працюють в цій сфері довго. Оці всі нюанси і відміну понять, так би мовити, відчуваємо просто на на раз-два. Ну, а з іншого боку, можливо, це дійсно спонукає їх наступного разу діяти різкіше і, і активніше. Кулеба непогано відреагував в своєму Твіттері. Він написав, що бажає, аби ці звуки вибухів в Україні могли почути скрізь у світі. Процитую ще в нього англомовний такий був допис: це. Лист до всього цього світу, послання до світу у всіх великих столицях, штаб-квартирах і парламентах, які зараз обговорюють подальшу підтримку України, у всіх редакціях, які пишуть про так би мовити, в тому чи не нібито готовність Росії до переговорів. Я хотів би, щоб ці звуки вибухів в Україні чули в усьому світі. Інакше вони не зрозуміють. Ну світ та ну. З іншого боку, представники ж цього світу чують посли, консули, дипломатичні працівники, які тут є в своїх представництвах своїх країн. Але в Європарламенті, в Угорщині, в Будапешті, так Угорщини не чують ж цих вибухів, і і не хочуть навіть вони їх чути. Зокрема, я тут би ще послалася на. Вчорашню заяву головнокомандувача армії Нідерландів Мартіна Вайнена. І от його думка, якраз таки вона дуже вкладається. І в посил Кулеби він сказав, що ми не повинні думати, що наша безпека гарантована лише тому, що знаходимося за півтори тисячі кілометрів від росіян, і закликав наслідувати приклад Швеції, Фінляндії, країн Балтії, які межують з Росією або знаходяться до неї ближче, ніж Нідерланди. І на його думку, країна та суспільство мають готувати до війни з Росією, оскільки РФ продовжує ставати сильнішою, тому сильна армія необхідна як стримуючий фактор, і тут якраз таки і про а, збільшення виготовлення озброєння на території Європейського союзу і збільшення допомоги Україні відповідно і посилення власних армій, щоб бути готовими до будь чого Бо сьогодні російська ракета просто перетнула повітряний простір Польщі, там раніше повітряний простір Румунії. А далі вона може просто прилетіти: прилетіти в шу, прилетіти в Варшаву, прилетіти в Гданськ, прилетіти в Берлін, і прилетіти далі, далі і далі. Ну от як би в мене Ні, ну тут ж, вічна вічна історія. Е, от, до речі, поміть, що е, всі військові західні або там військові відставці, да, там Бен Годжес, там, наприклад, uh -huh. да, командувач НАТО в Європі. Силами Сполучених Штатів е, в Європі, е, оцей е, головнокомандувач Мартін, як там його Вальнен, да, е, Нідерланди, от вони е, розуміють небезпеки. А суспільство, якщо ти мешкаєш е, там в, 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 в умовній Швейцарії, Швейцарія ладна, це окрема історія. Можливо, навіть невдалий приклад. а В Австрії їм здається, що це все далеко. Ну і типу там. От, Якийсь посол австрійський, можливо, він відчуває дискомфорт, який і я сьогодні вранці, і ти сьогодні вранці відчувала. Так. Але ну, він цей дискомфорт не може передати австрійському суспільству, як і будь-якому іншому. Ну, на жаль, на жаль, це отак. От тут просто ну я не знаю, нам без західної допомоги. Ну, з одного боку, ми їх підкритиковуємо, так. Ну, Назвемо це так. З іншого боку, без західної допомоги нам буде кірдик, будемо називати речі своїми іменами. Так. От, але хочеться сподіватися, щоб все-таки ця ржава машина Старої Європи ну, почала рухатися і ці всі шестерні почали крутитися там. Тому що ну, ми, ми ж теж уже 100 разів казали, можна пообіцяти один мільйон боєприпасів, а потім сісти на дупу і зрозуміти, що а ми їх не можемо виговорити. Виготовити просто обіцяти не Відобово. значить одружитися, Саша. Ну от так, от знаєш, і відбувається от тут. Ти як жінка е сказала правильно <світ> так. <світ> так, так, так і тому Росія. Ой, Росія кажу Європа пообіцяла мільйон снарядів, але що сказали, та й гроші ми не назбирали на це. І потужності ми не, не назбирали на ваше весілля, щоб вам допомогти, так.